Любиш піцу? Тоді готуємо разом. Тісто виходить ідеально з першого разу. У двісті мілілітрів теплого молока даємо дві чайні ложки цукру, дріжджі та пару ложок борошна. Перемішуємо, залишаємо на десять хвилин, коли утвориться пінна шапочка, даємо сіль, решту борошна і замішуємо тісто. Наприкінці вливаємо три столові ложки олії та добре вимішуємо. Воно має бути м'яке і еластичне. Накриваємо, залишаємо в теплому місці близько на годину. Тісто має збільшитися удвічі. Обминаємо, розкачуємо у круглий або прямокутний корж товщиною від пів сантиметра до сантиметра. Тонке буде хрустким, а товстіший корж пухким і м'яким. Перекладаємо на деко, змащуємо соусом і додаємо улюблену начинку. Духовку розігріваємо до двохсот двадцяти п'яти — двохсот п'ятдесяти градусів. Випікаємо десять-п'ятнадцять хвилин, поки краї не стануть золотистими, а сир не розплавиться. А тепер найприємніше – ароматна домашня піца готова. Готуйте і насолоджуйтеся кожним шматочком. Смачного!